Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні завдання з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання дорожніх знаків, а також теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі, і останнім буде завдання з теми переваги маршрутних транспортних засобів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля повернути ліворуч, а потім проїхати заднім ходом до перехрестя, так як це зображено на малюнку? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Дозволяється. два. Дозволяється лише за відсутності інших транспортних засобів. Та три. Забороняється. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. На цьому перехресті водій хоче проїхати ліворуч, але зробити він це хоче незвичайним способом. Спочатку розвернутись, а потім проїхати до перехрестя заднім ходом. І тут відразу ж виникає питання, а для чого взагалі так ускладнювати собі життя? Чому не можна виконати звичайний поворот ліворуч? І відповідь тут досить проста. Повернути ліворуч водієві забороняє знак п'ять двадцять дев'ять місце для розвороту. Попри те, що цей знак відноситься до групи інформаційно-вказівних, він має одну єдину заборонну функцію, і це якраз поворот ліворуч. На нашому каналі є відразу декілька завдань з цим знаком. Рекомендую ознайомитися. Так от, звичайний поворот ліворуч водієві забороняється, і він вигадав такий ось нетиповий спосіб, як все ж таки проїхати туди, куди він задумав. Отож він розвертається, а далі їде заднім ходом. І тут насправді нічого, що суперечило б правилам дорожнього руху, нема, адже рух заднім ходом дозволяється, якщо це не створить перешкоди чи небезпеки іншим учасникам дорожнього руху. Але все ж таки, коли водій наближається заднім ходом до перехрестя, отут то в нього вже є проблема. Згідно з пунктом десять крапка десять правил, рух заднім ходом на перехрестях забороняється. Отож, водій таким чином правила порушить. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві червоного автомобіля виконати зображений обгін?
А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється, якщо обидві смуги попереду також зайняті. три. Дозволяється, якщо швидкість автомобілів попереду менше тридцяти кілометрів на годину. чотири. Умови зазначені у відповідях два і три. Та п'ять. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і три автомобілі на цій ділянці. Синій та зелений просто їдуть прямо, а водій червоного має намір їх обігнати, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Ми бачимо, що наша дорога має дві смуги для руху у одному напрямку і одну смугу у іншому. І зустрічні смуги між собою розділені суцільною лінією дорожньої розмітки. Ми знаємо, що суцільну лінію розмітки перетинати забороняється, але також ми знаємо, що виключенням є обгін поодиноких транспортних засобів, що рухаються зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. То виходить, що за цієї умови обгін водієві дозволяється, і тут насправді все вирішує кількість смуг для руху в одному напрямку. Якщо б водій обганяв транспортний засіб, що рухається зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину на дорозі, що має одну смугу для руху в даному напрямку, то тоді б перетинати суцільну лінію йому було б дозволено. Але ж у нас тут не одна, а дві смуги. А в пункті одинадцять крапка чотири правил чітко говориться, що на дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Як ми бачимо, ні про тридцять кілометрів на годину, ні про те, що смуги зайняті, мова не йде. Виключень немає. А отже, зображений обгін водієві червоного автомобіля забороняється. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання в нас таке. Якому трамваю повинен дати дорогу водій білого автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один лише червоному трамваю, два лише жовтому, три має дати дорогу обом, та чотири не має давати дорогу жодному.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці. Давайте відразу роз'яснимо, якої головної помилки тут можна припуститися. Головною помилкою буде вважати, що перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, а отже роз'їжджатися тут треба за правилом перешкоди праворуч. По-перше, якби це навіть було б нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, то все рівно водій білого автомобіля мав би дати дорогу трамваям, оскільки на таких перехрестях трамвай завжди має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. А по-друге, на нашому малюнку перехрестя навіть немає. Трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів поза перехрестям, про що також свідчить і знак один двадцять перехрещення з трамвайною колією. Відкриваємо пункт сімнадцять крапка три правил і бачимо, що поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю. І виключенням тут є випадок, коли трамвай виїжджає з трамвайного депо. Трамвайного депо на нашому малюнку немає, а отже водій білого автомобіля повинен дати дорогу як жовтому, так і червоному трамваю. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.